Ми в ЖК «Модерн» і у нас ще один реалізований об'єкт. Це трьохкімнатна квартира, яка зроблена повністю на тіньовому профілю з підсвітками. Отож почнемо. Перший це санвузол. Далі кімната двох дівчат.
Оля. Раз, раз, раз. Раз, три. Можно вот так по кругу.
С ума сойти.
И он будет
И что, тут дискотека будет?
Да.
А ну, расскажите, как вам?
Класс!
Спальня з підсвіткою, а також внутрішньою вклейкою кілець. Далі в нас кухня, і тут ми також дороблюємо нішу. За цей факап вже буде ролик в наступному Reels. Додатковий санвузол. Отож, для прорахунку вартості саме вашої стелі пишіть нам директ.